Яким повинен бути контент, який продає? Давайте я вам прямо покажу формати Reels дві тисячі двадцять четвертого року, які допоможуть вам продавати ваші послуги та продукти. І давайте з вами домовимося, що прямо під цим відео я залишу посилання на телеграм-канал, в який ви можете без проблем вступити. Там багато корисних аудіоподкастів, корисних корисностей про соціальні мережі, створення контенту. І я додам туди добірку цих роликів, про які я сьогодні буду говорити, для вашого натхнення, наглядовості і, можливо, навіть ви захочете створити щось подібне. І давайте знайомитися. Мене звати Оля, я п'ятнадцять років займаюся відеозйомкою. Зараз навчаю експертів, підприємців та контент-мейкерів створювати крутий контент для себе та своєї роботи, а також просувати свої блоги. З дві тисячі двадцять другого року я активно почала вести блог і почала викладати виключно відеоконтент. Тоді Reels тільки-тільки з'явилися в Україні, і я тоді активно почала їх бомбити з різних сторін, різних форматів. І не скажу, що це дало мені одразу всплеск підписників, ефект, але я розуміла вже тоді, що потрібно Reels показувати з різних сторін, різних форматів і продавати і себе як особистість, і свою експертність, а також не забувати про свій продукт. І я викладала Reels різного типу, різного формату. Давайте покажу, які. Те, що я буду зараз вам показувати, це виключно мій досвід, який мені допомагає. Це такі, е, типи контенту, які я подивилася, що вони дійсно працюють і для переглядів, і для продажів в тому числі. П'ять форматів, які качнуть ваш блог в цьому році, і я впевнена, що також вони будуть актуальні і в дві тисячі двадцять п'ятому році. Перше – це самопрезентація. Це коли ви робите Reels про себе, про, е, свої хобі, про свій лайфстайл, е, про свої мрії, бажання, е, можливо, якийсь серіал робите про себе, ви щось хочете, у вас є якась ціль певна, е, для свого життя, і ви це транслюєте. І вони дійсно набирають перегляди, тому що це цікаво, це не нудно, тому що люди люблять споглядати за чужим життям, н-, особливо, якщо там є <laughs> якісь проблеми або труднощі, особливо це люди дуже полюбляють, е, спостерігати, як ви їх долаєте.
І такий контент, він справді класний для того, щоб більше розкритися, для того, щоб вирізнятися серед інших людей. В такий контент, звичайно, можна зашивати свої професійні навички, знання. Я зробила собі теж таке відео для того, щоб люди дізналися про мій шлях, як я ставала контент-мейкером, розказувала свої труднощі, розказувала про те, що в мене не вірили. Якщо що, у мене диплом бухгалтера, мої близькі, вони не бачили, що моє майбутнє можна пов'язати з відео, хоча мені дуже подобалась саме творчість. Я все одно продовжувала цим займатися. Я вирішила цим поділитися через Reels. І ви знаєте, це виклало дуже цікавий ефект, тому що люди запам'ятали мою історію, вона, вони переглянули, що насправді я з ними також дуже схожа. Багато людей написали: о, привіт, у мене також диплом бухгалтера, я працюю взагалі в, у іншій сфері. І це мене зблизило, зблизило з людьми. Дуже раджу такий формат обов'язково не просто тестувати, а викладати. Викладати лайв-контент, викладати контент про себе, про свої хотілки, бажання, мрії, куди ви йдете, ділитися певним періодом свого життя, щоб люди розуміли, куди ви рухаєтеся. І так ви будете поступово розкриватися. Друге, це Reels на широку аудиторію. У мене є на каналі відео, що таке широкі теми, вузькі теми. І обов'язково подивіться, тому що там я трошки детальніше про це розказала. Тут скажу коротко, що теми на широку аудиторію допомагають охопити саме нову аудиторію і допомагають ці рілси виводити саме в рекомендації. Бо широка аудиторія і широка ваша тема – це тема, яка може бути корисна будь-якій людині. Наприклад, якщо ви в темі спорту, ви можете розповідати, звичайно, про якісь специфічні вправи, як зробити, прокачати певну мускули ось тут, от, отут, трапецію якусь. Да, це буде дуже вузько. Або ви можете зробити тему, як полегшити біль у спині, як покращити, да, щоб у тебе не кружилася голова. Ну, щось таке, да, із широкого. І от саме ось такі широкі теми допомагають залучити велику кількість аудиторії, допомагають відео потрапити у рекомендації, тому що теми цікаві великій кількості людей. Звичайно, є блогери, у яких, в принципі, завалений аккаунт саме цим форматом відео. І у них велика кількість підписників, але, звичайно, це не гарантує продажі. Це тільки значить те, що значить вони в сторіс роблять продаючий контент. Значить, вони через сторіси або інші інструменти додають про свій продукт, якщо у них, наприклад, контент тільки на таку широку аудиторію. І, звичайно, такий формат відео треба вміти робити.
Я прям дуже раджу ці відео робити з цікавими ракурсами, планами. Також дуже раджу використовувати прийому утримання уваги людей, за рахунок чого? Класного яскравого монтажу, ефектів, переходів. Це теж все має місце бути саме в такому форматі відео. Тому що мало того, що у вас широка тема цікава, так ви ще й за допомогою картинки постійно утримуєте увагу людей. І тут я дуже раджу звернути увагу, у мене є курс Тренд Ефект, де всього за шість днів ви зробите свої перші трендові відео, якраз з переходами, ефектами, з цікавим монтажем, тому що саме такі відео допомагають утримати увагу людей до кінця ролику. Такі відео можуть бути як і шестисекундного формату, да, короткі, без проблем, так і можна ці ефекти, переходи залучати у великі ролики для того, щоб постійно змінювалася цікава картинка. Все це можна буде робити як на Android, так і на iOS і у безкоштовному застосунку V N. Тобто платити за додаткові програми монтажу не потрібно. Цей курс ідеально вам підійде, якщо ви маєте власний бізнес і хочете здорожчати вартість своїх товарів, тому що якщо мати будь-який товар і круто його зняти, то, звичайно, це здорожчає ціну вашого товару. Також, якщо ви продаєте свої послуги і ведете просто блог у своє задоволення. Ось такі ролики ви навчитесь робити, також зможете адаптувати це і під свою нішу, але у вас будуть конкретні покрокові уроки по зйомці та монтажу, вам необхідно буде всього лише повторювати за нами. Деталі курсу дивіться в описі під цим відео. Третій тип контенту, без якого, в принципі, неможливо продавати саме експерту, це кейси ваших клієнтів, або ви можете бути кейсом свого продукту. Е, такі відео, знаєте, можна також робити цікаво. Ось, наприклад, ви бачите, як я змонтувала свій кейс моєї учениці Ані в цікаву обгортку, а прямо написала сценарій з озвучкою і її відео-відгук інтегрувала в загальний Reels. Це дуже класно працює, тому що люди бачать, що ви даєте результати, ви даєте реальні результати, вони бачать реальні відгуки, це допомагає продавати, безумовно. Такі відео, звичайно, не набирають зачасту багато переглядів, але вони продають. <laughs> І це точно правда, тому що тільки що за камерою моя колега чихнула. Кейси і відгуки допомагають продавати. Просто зараз в ідеалі це упаковувати красиво. Красиво, прикольно у вигляді експериментів, як це, наприклад, було з моєю мамою, де моя мама вперше в житті знімала та монтувала відео. Подивіться, в якій прикольній обгортці я це зробила. Це відео залетіло.
Що це не кейс? Це саме що ні не єсть кейс. Цікава подача. Тобто я казала, що відео не набирають перегляди, але бачите, згадала, що в мене є такі відео, набирають. В залежності від того, да, який формат ви оберете, як пропишете сценарій. Тому кейси можна також робити дуже цікаво. До речі, якщо ви маєте власний бізнес і ви продаєте товари, то от кейси ви можете також робити із своїх клієнтів. Є різні товари, і, звичайно, можна попросити, щоб ваші клієнти, друзі, колеги записували такі коротенькі відгуки розмовні, і протягом того, як вони розмовляють, вони показували, як вони користуються цим товаром. Це, по суті, будуть ваші вже готові одиниці контенту, і при тому, при всьому, це будуть реальні відгуки людей, які ви можете показувати, що ось у мене купують і ось так виглядає мій продукт у користуванні. Четвертий тип контенту, який допоможе вам продавати, це контент на тему усвідомлення проблеми або продаж ідеї вашої ніші. Що це таке? Це коли ви через ваш Reels показуєте або біль, або проблему аудиторії, яка людина має і яку ви зможете виправити. Наприклад, у мене є Reels, де я показую, що незручно почуваєшся у зйомці у публічному місці, і там я ділюся трьома порадами, які допомагають мені і допомагають моїм клієнтам цю проблему вирішити. Я знаю, що така є проблема, тому що я спілкуюся з учнями. Я знаю, що така проблема є у великій кількості людей, тому вони не розпочинають свій блог. Якщо ми зараз побачимо, я сиджу на вулиці, там позаду хтось катається, ходять люди, дивляться, да, і я не боюся, і тому я можу ділитися вирішенням цієї проблеми, тому я можу допомогти. І в цьому Reels я розповідаю, що да, є така проблема, що її можна вирішити так і так, ось такі поради. Або можна показати, які помилки люди роблять у вашій сфері. Наприклад, якщо ви займаєтесь знов-таки спортом, що ви можете показати, що люди, наприклад, неправильно роблять певні вправи, будуть такі-то проблеми, правильно ось так, але детально, наприклад, я можу вам допомогти через ось такий свій продукт. Ось такі відео, вони, е, знаєте, двосторонні. Вони з одного боку корисні, тому що ви реально даєте рішення. Ви без всякої води конкретно діліться реальними рекомендаціями, які допоможуть людині, знаєте, можливо, не вирішити проблему, але хоча б звернути увагу, що й можна поправити. Під цим відео я залишаю посилання на добірку роликів, про які я зараз говорю, для того, щоб ви повноцінно зрозуміли, про що йде мова, і одразу адаптували під себе.
І п'ятий тип контенту – це продаючі Reels з лід-магнітом. Що таке лід-магніт? Це корисна, безкоштовна полізняшка, в якій ви реально ділитеся корисністю із вашої ніші. Тобто, наприклад, якщо ви займаєтесь знову-таки спортом, не знаю, чого я сьогодні багато про спорт кажу, ну, нехай. Е, наприклад, ви е, через Reels показуєте якусь певну вправу для здоров'я спини, але кажете, що а у мене ще є десятихвилинний безкоштовний урок, де я детально пояснюю, як зробити цю вправу, і ще дарую ще дві вправи для вашої здорової спини. Пиши мені у коментарях або пиши мені в директ таке-то слово, і я тобі надішлю цей урок. От це оця саме полізняшка, оцей урок або цей корисний файл, це і є лід-магнітом. Але ці лід-магніти, вони робляться для того, щоб людина, а, більше знайомилася з вами, як з експертом, і друге, в цей лід-магніт зашивається наступний крок або одразу продаж вашого продукту. І тут я хочу сказати, що ось такі продаючі Reels з лід-магнітом, їх форм безліч. Він може бути як і корисний, може бути чисто продаючий, де ви в лоб продаєте продукт. Можна якось цікаво його подати через якусь цікаву історію. Як, наприклад, у мене був Reels, де ми з бабусею саджали картоплю, і я вирішила це зняти на відео і показати, що реально зняти класне відео на городі, поки саджаєш картошку. Тобто локація значення не має, головне вміти правильно підібрати плани, ракурси. Це відео не корисне, ну я б не сказала, але просто це відео цікаве, його класно дивитися, класно ностальгувати і думати, блін, прикольно, прикольно, що навіть це можна зняти круто. І от через такий контент також можна зашивати лід-магніт, що я і зробила. Після цього відео я попросила, щоб люди залишали у коментарях слово челендж і потрапляли далі у челендж, де я навчу їх створювати такий контент. І ось саме оці продаючі відео з лід-магнітами, можна їх робити по-різному, але головна фішка в тому, що саме залишання коментаря у Reels, він допомагає Reels набирати перегляди. І ось такі відео реально дуже чудово залітають у рекомендації. Чому? Тому що велика кількість людей дивиться це відео, залишає коментар, може навіть зберегти, може комусь надіслати, щоб хтось теж залишив коментар і отримав цей лід-магніт. І за рахунок цього алгоритм Інстаграму бачить, що цей контент цікавий, і пропонує його іншим людям.
Такі відео класно працюють на охоплення також. Але такі відео одночасно і продають, тому що в них зашиті наступні кроки, які допомагають продавати. Такі відео ще не задовбали нашу аудиторію, хоча їх багато на нашому ринку. І я думаю, ще якийсь час такі відео будуть активно просуватися інстаграмом, але наступить момент, я вважаю, що коли вже люди задовбуться оці отримувати лід-магніти, вони будуть їх ще менше і менше отримувати, і буде все складніше привертати увагу. Треба буде видумувати дуже круті, неймовірні лід-магніти, щоб реально людина захотіла його отримати. Потрібно буде зробити цей Reels крутим, щоб людина реально його подивилася, додивилася. Коротше, буде складніше робити, щоб розкручувати людей на цю дію, вже стає складніше це робити. Але при всьому при тому, такий формат зараз активно працює, активно продає. Просто зрозуміти, що неминуче потрібно для всіх цих типів формату вміти отримувати увагу, вміти класно і якісно монтувати. Конкуренція зростає, це дійсно так. Складніше стає просто виділятися, тому що вже потрібно більш цікаво знімати, цікавіше монтувати, шукати нові фішки. Це те, чому потрібно буде вчитися. І я, незважаючи на те, що п'ятнадцять років знімаю, монтую, я все одно шукаю нові формати, я все одно шукаю нові фішки, які допоможуть мені виділятися. І саме тому я і створила максимально доступний продукт для того, щоб будь-яка людина могла на собі спробувати цікаві переходи, ефекти. Тому що багато моїх учнів створюють такий контент, і вони кажуть, що нарешті пішли перегляди, пішли реакції, тому що люди не очікували бачити такі цікаві перевтілення свого підписника. Рада ділитися з вами корисностями, рада показувати вам вживу конкретні приклади, ділитися цікавими фішками монтажу. Продовжу це обов'язково робити і тут на Ютубі, і в своєму телеграм-каналі «Соковитий контент». Підписуйтесь, ставте лайки, колокольчики і зустрінемось з вами в наступних роликах.